Просять запитати, як ви ставитесь до введення військового стану і повної мобілізації? В цій ситуації це потрібно?
Це питання, знаєте, яке часто піднімається і дискутується політично. Я з того приводу вважаю таким чином, що це питання має бути прийнято консенсусно, я вважаю. Тобто в даному випадку повинні прийняти це рішення спільно. І президент, і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради, як рішення РНБО, як це і має бути. Я можу одне сказати. Всі документи підготовлені для цього. Повністю план дій, як діяти повинен який орган влади. Коли я був секретарем РНБО, всі документи були повністю підготовлені вже дуже давно.
Це зробити можна в будь-який момент.
Так, я можу сказати дуже твердо, що вся підготовка, яка чітко передбачає, хто чим займається під час введення воєнного стану, є готова. Питання тільки політичного рішення. Але це рішення повинно прийматися у великій мірі через фахову дискусію, через спільне рішення. І я навіть не хотів би зараз в цій дискусії, говорити своє бачення з того приводу, хоч, в принципі, моє бачення завжди було незмінним. І воно стосувалось того, що особливо після введення російських регулярних військ це було би правильним, це було би адекватним рішенням.